Все, прогуляємось в напрямку бювету. Ну що, 30 кадрів в секунду, звичайно, не 60, зато є ширококутовий огляд. Кожен хай собі дивиться, як їм більше подобається. Знаю, мені 60 кадрів подобається. А є багато хто каже, що треба ширококутовий огляд. Ну, якщо, наприклад, йдемо, зима, гарно, сніг, можливо, справді більш цікаво широким кутом подивитися. Від Молдови йдемо, зафіксуйте собі. Така стежка, можна скрутити дорогу. <laughs> Правда, вона вже не біліє, а жовтіє, тож <laughs> що сніг стане, вже багато бруду.
Чи ви нас пропускаєте, чи ми вас?
Дякую. Та, тут вода тече, вона завжди текла. Тут завжди під ногами було мокро і воно буде мокро. Гарно дерева засніжені виглядають. Романтично.
Плющ зеленіє. Чи лівою рукою теж можна знімати. Ха. Буду казати, та я відео від Молдови до бювету роблю одною лівою. Хто ще так зможе. Ну, нагадую, що це, бачите, 12. У нас буває, користувач пише: а покажіть дорогу від Молдови до бювету. Ну, ми показуємо, він пише: о, таке вже цікаве відео. Стежка, трава і небо. Ну, в даному випадку стежка, сніг і небо і дерева. Ну, звичайно, ти коли думав дорогу від Молдови до бювету, ти там що уявляв по дорозі буде?
Насправді дуже багатьох наших глядачів і глядачок з цією стежкою зв'язані дуже приємні спогади. Люди, які відпочивали в батьківщині Молдові, вони нею ходили. Хтось влітку, хтось восени, хтось взимку, хтось навесні, а хтось в усі пори року. А в цій верхній стежці є своя романтика. Завжди менше людей, хоча тут і на нижній тепер менше людей. Повітря свіжіше, більш високогірне, ніж на центральній алеї. Та я думаю, дійдемо до бювету, якісь там 10-15 людей буде. Сподіваюся. Чути, як сніг осипається, чути, як сніг хрипить. Зима. Кілька днів зими буває кожної зими в Україні. Ну, зокрема, у Львівській області. Важливо їх не пропустити. Бо більше як кілька днів зими взимку ніхто не гарантує. Це для тих, хто любить зиму. Санаторій «Весна» зовсім темний. Кілька вікон буквально світиться вечорами. А сходи. Сходи почистили, але після того знову обмерзли. І на сходах слизько, треба акуратно дуже йти сходами, тому що тут слизько. Особливо майте на увазі, хто в вечірню пору буде йти, до вечора воно може ще більше підмерзнути. Бо зараз морозу нема, а сходи слизькі.
Ну щось біля бювету ні 10, ні 15 не видно. 5-7.
Шановні чоловіки, зараз для вас співає Павло Зібров, концертна програма «Ток-шоу».